Так, колектив, всім привіт. Сьогодні таке відео якби не, не дуже позитивне, але так як є, так і хочу показати. Так як і казав раніше, ось ця кроличка каліфорнійка, якій я давав ще один шанс, це вже, напевно, третій її шанс, то привела вона сьогодні, привела невдало. Зранку я прийшов ось так, якби і пуху багато, і все, але так я вже їх забрав. Ось три, три королики було, і вони були вже мертві. Захололи. Не знаю, що з нею не так. І до цього якби приводила, і, і була хороша і мамка, і все, але щось десь пішов збой. Тому будемо з нею прощатися. Як не прикро, як не жалко, але ну смисл, як я раз її злучив. Перший, коли почалися ось ці такі якби не невдачі, то вона привела також три. Тоді я їх докукував. Якраз була в мене кроличка, яка привела, то два вона, ну, два якби залишились живі, живе, живі, а, а одне вони відштовхнули, воно захололо. Другий раз я її злучив, вона прохолостила, так як я й казав, а це вже третій раз. Думаю, ну, ну це вже точно останній. Вчора я ввечері приходив, так вона і пух починала рвати, вже якби гніздо, гніздо мостила, а сьогодні зранку приходжу, ось така картина. Тому на цьому це була її остання спроба. На цьому будемо з нею прощатися. Є там мене ким замінити, я її заміню. Бо до цього то я якби купував постійно, а зараз я самця поміняв, то виходить, самець вже буде другий, то можна буде лишити е, якусь самочку, ну, від інших кролиць моїх, і вже буду парувати зі своїм цим новим другим самцем, то, то в принципі заміню. Така в нас сьогодні погода, вітер дує страх, записую на телефон сина вже з мікрофоном, хоч для себе якби зрівняю, як воно пише, і так по можливості він вдома, сьогодні вихідний, то взяв, думаю, хоч спробую, хоч інколи використовувати цей мікрофон, який придбав. Тому ось такі справи, коротеньке таке відео. Що може бути ось такій нашій справі з кроликами. Тому всім дякую за увагу. Всім до побачення.